Доброго дня, наші шановні садівники і садівниці! Як підростають саджанці цитрусових рослин для ваших осель? Які лимони кращі, ті, що ростуть з черенка або прищеплені на трифоліату? Сьогодні ми розкажемо і покажемо вам багато цікавого, тому дивіться уважно і занотовуйте головне. Тут ми бачимо саджанці інжиру, лимонів, апельсинів, мандаринів, лаврові кущики і далі кумкват і гранати. Ці саджанці вже готові до транспортування і переселення до нових осель. Всі цитрусові щеплені на трифоліату. Для нашого регіону це дуже добре, тому що трифоліата більш морозостійка, витримує температуру до мінус 10 градусів, і до того ж щеплена на трифоліату рослина живе на 3-4 роки довше, ніж та, яка росте з черенка. Зауважу, що всі, без винятку, цитрусові в Україні вирощуються виключно в горщиках. Влітку горщик бажано виносити на вулицю, в період спеки їх необхідно притіняти, наприклад, ставити під дерево з гарною кроною, а восени заносити до приміщення, не чекаючи заморозків. Якщо замешкатись із цим, то рослина потрапить з холоду в дуже тепле приміщення і від перепаду температури скине листя. Порада: не висаджуйте цитрусові одразу великий горщик. Для початку цілком підійдуть горщики дволітрові, а через рік можна подивитись, чи потрібно пересаджувати в більший, чи рослина добре почувається і може почекати з пересадкою ще рік-два. Пересаджувати необхідно разом із землею з попереднього горщика, щоб не пошкодити кореневу систему. І на дно горщика необхідно додати дренаж. Що стосується поливу, то цитруси люблять вологий ґрунт. Можна оприскувати листя водою. Якщо рослина стоїть в дуже теплій кімнаті, поруч можна поставити миску з водою. Перші бутони необхідно обірвати всі до останнього, інакше рослина буде слабкою і може загинути. Під час наступної бутонізації цитрус вже самостійно скине зайві бутони. Окремо зупинимось на шкіднику, який любить паразитувати на цитрусі. Це щитівка. Для боротьби із нею рослину оприскують препаратом, наприклад, Б58, і щільно накривають целофаном на 10-15 хвилин. Інжир легко відрізнити від інших рослин. Він має такі фігурні листочки. Любить світло і вологість. Витримує морози до мінус 20 градусів, але потребує укриття на зиму. Він може рости і деревом, і кущем, це формується обрізкою. Зауважу, що кущ дає суттєво менше плодів, ніж дерево. Плодоносити починає на третій рік після посадки. Добре росте на звичайному ґрунті або чорноземі, підживлюють універсальними добривами і задля кращого плодоношення варто саджати від 2 інжирів і більше. Так само любить компанію родичів і хурма.
Можна посадити кілька сортів, їх багато і є з чого обирати. Висаджувати необхідно таким чином, щоб точка щеплення була над землею на 5-10 см. Плодоносить хурма на третій-четвертий рік. Перші роки її необхідно добре прикривати на зиму, обмотуючи разом із кроною агроволокном або мішковиною. Спеку поливають через день і треба слідкувати, щоб земля не пересихала. Як бачите, вирощувати рослини, про які ми розказали сьогодні, не так складно. Не вагайтеся, отримуйте новий прекрасний досвід і чудові врожаї свіжих лимончиків, мандаринів або інжиру. А наша екскурсія вже закінчується. Я прошу поставити вас вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і прощаюся з вами. До нової зустрічі! Пока-пока!